Струнко. Слава Україні! Героям слава! Вільно сідайте.
Навчитися рятувати життя – це не про майбутнє, а про сьогодення. У час, коли небезпека стала частиною повсякденного життя, важливо не лише сподіватися на допомогу, а й самому бути готовим діяти.
Сьогодні наші інструктори будуть проводити курс Stop the bleed для цивільних. Ми насправді організуємо постійно подібні схожі події з метою ознайомлення цивільних з якоюсь з базовими методами, як надавати першу домедичну допомогу. Тому що ми живемо в досить непростий час, і якісь банальні травми, які можуть нести загрозу життю, можуть статися кожен день. Тому ми вчимо, як з цим боротися.
Загалом ми зараз беремо курс Stop the bleed, тобто зупинка масивної кровотечі, бо тому що вона, от, це пріоритет номер один, на яку потрібно звертати увагу, так як вона саме найшвидше вбиває. І це не тільки в умовах військових дій, але й в звичайному побуті. І я вважаю, що якщо не кожен, то майже кожен другий українець має знати, як зупинити масивну кровотечу, щоб врятувати себе і своїх рідних, близьких.
Турнікет – засіб, який рятує життя, але лише за умови правильного застосування. Недостатній тиск, неправильно вибране місце або страх завдати болю – і кровотеча продовжиться. Саме тому інструктори роблять акцент не лише на теорії.
Мабуть, якщо користуються турнікетом, то не докручують його. Тобто сама процедура накладання турнікету, вона є досить болючою. І люди в силу того, що жаліють себе, вони просто не докручують турнікет, і це не зупиняє повністю кровотечу.
Тому поетапно у нас буде спочатку це буде лекційна частина, потім турнікет, тампонування, прямий тиск, і також ми ще додали накладання тиснучої пов'язки для того, щоб люди знали, як це все правильно і якісно використовувати.
Чути не означає вміти. Багато хто знає, що таке турнікет чи кровотеча, але в критичний момент знання без практики безсилі. Саме тому важливо не просто слухати, а діяти. Про власну мотивацію та очікування від навчання розповів один із працівників LEV Development та учасник курсу.
На мою думку, в принципі, кожен громадянин має бути готовий до будь-яких екстрених ситуацій і вміти надавати допомогу при першій необхідності. Я маю якесь, напевно, базове розуміння, що таке турнікет, як себе поводити, але ніколи не мав практичних цих навичок. Хотілося б більш практично дізнатись, доторкнутися до того і вже бути більш готовим до якихось екстрених ситуацій.
У LEV Development переконані, безпека – це новий рівень корпоративної культури, а навчання, яке може врятувати життя – це інвестиція не в бізнес, а в людей.
Курс називається «Stop Bleed».
І насправді ми впевнені, що знання і навички, які сьогодні отримує наша команда, будуть корисні для кожного в будь-якій ситуації. Ми живемо в такий час, що насправді надати першу медичну допомогу, а можливо комусь і врятувати життя, це дуже важливо, і це потрібно вміти робити професійно і правильно.
Уміння врятувати життя – це не дар, а навичка, яку може опанувати кожен. І саме такі ініціативи, як курс «Stop the Bleed» у таких свідомих компаніях, як LEV Development, доводять – відповідальність починається з дії. Христина Кругляк, Семен Пулик, «Правда тут», Львів.